Ну, прошу.
Діюча модель, вона показує свої оці слабини.
Угу.
А я думаю, що тут проблема не тільки в конкретних людях, але і в тому відборі, який є. Тому що, ну, давайте подивіться, все ж відкрито.
Угу. Так.
Подивіться, зайдіть на сайт, подивіться, хто ходить, хто не ходить. Ви побачите, що дуже часто не ходять, ну, наприклад, певні мажоритарники, які вже не перше скликання, які зайняті тим, що займаються своїми заводами там, і іншими важливими питаннями.
Угу.
Але проблема полягає в тому, що ці мажоритарники були обрані громадянами України на виборах.
Ну, теж логічно.
Коли ми згадаємо про комітет, то я вам хочу сказати, що в нас постійно робота там на межі, наприклад, тому що теж є, ну, колеги, це ж колеги по парламенту, більшість з них теж мажоритарники, м'яко кажучи, не бідні люди, які дуже зайняті.
Ну, так. Угу.
Так от, їх поява на комітеті – це щось екстраординарне. Так?
Угу.
Ну, на пленарних засіданнях трохи частіше вони бувають.
Угу. Угу.
Але це люди обрані громадянами України. Кого обирали, той так і ходить. Подивіться статистику відвідувань і зверніться кожен до свого депутата, якщо він не ходить.
І запитаєте, так, чому він не ходить.
Мені в цьому плані не складно, я належу там до тієї частини людей, які майже нічого ніколи не пропускали, там було декілька відряджень і хвороба. Ось, а насправді така проблема існує, але це люди обрані нашими громадянами.
Ні, ну це поважні причини називається, так.